Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і сьогодні гайдик на мого Вуконга. Нарешті я закінчив збірочку свого Вуконга, нарешті я його доробив і можна щось це вже вам показати. Раніше на стрімчиках ви просили показати Вуконга, він був ніякий і якось його показувати не дуже то й хотілося. Нарешті я його доробив і зараз можу вам показати, що у мене із нього вийшло. А перед тим давайте трішки сухих цифр пробіжимось швиденько по навичках. Звісно, ви знаєте, що ці навички роблять, але по коефіцієнтах і так далі. Автоатака б'є одного ворога, може накласти оглушення, коефіцієнт тут 3,5. А 2 через те, що Вуконг почав грати і став такою імбою, безкоштовною імбою, доступною для всіх. Атакує одного ворога, ігнорує 50% захисту цілі. Коли ціль помирає, надлишкова шкода розходиться по всіх ворогах, також ігнорує 50% захисту цілі. Якщо ворога не вбиває, перетворює його на вівцю. Звісно, якщо вистачає в нього точності, і цей штраф проходить навіть крізь кам'яну шкіру. Коефіцієнт тут 5. А 3. Краде всі бонуси, накладає на всіх блок бонусів на два ходи. Коефіцієнт тут, друзі, 3,8. Отже, якщо ви не знаєте, якщо вам потрібно добити ворога, не знаєте, чим вдарити, то А3 б'є трішки сильніше, ніж автоатака. Але автоатака може накласти оглушення. Пасивочка, друзі, дуже важно читаємо пасивочку, оживляє себе через 3 ходи, 100% здоров'я і 100% шкала ходу. Але 100% шкала ходу – це не гарантія того, що він зразу ж таки після того, як встане, походить, адже це не максимум. Може бути у противника на 110 умовно заповнена шкала ходу і противник походить. Якщо робити свого вуконга дуже повільного, то, ймовірно, ваш вуконг буде вставати, ворожі ДД будуть ходити, його будуть просто вбивати, або герої контролю, якась Сіфі буде на нього накладати сон і так далі і тому подібне. Це нам говорить про те, що вуконга потрібно робити швидкого. Аура в нього швидкість на арені 28, дуже популярна зараз аура, і багатьом героям її роздають. Дар я обрав дар спустошення душі. Звісно, дуже багатьох вуконгів я бачив з вівцею, але чесно, ну не дуже я люблю ті вівці, і мені спустошення душі більш до вподоби. Якось так.
По артефактах, друзі, швиденько, летальність, сет летальності або сет жорстокості обов'язково, на мою думку, давати на Вуконга. Також я обрав другим сетом для нього сет збереження. Може бути сет швидкості, я прагнув отримати просто ось цих плюс 12 швидкості. Загальні параметри мого Вуконга: 7100 атаки, 294 швидкості, 100% кріт шанс, 319 кріт урону і, друзі, 307 точності. Також трішки опору 240 назбиралось, ну але опір назбирався сам. Давайте швиденько по артефактах пробіжимось і що я намагався тут зловити. Зброя. Зброя, я просто брав найшвидшу зброю із сету летальності, яка у мене тільки була. З сету збереження також, того що 3 проки в мене сету збереження. Якщо є, то вона на комусь інакшому, і там додаткові проки просто не підходили на Вуконга. Верхи у мене ще не пофарбовані, тут захист, захист і здоров'я, просто по одній зірочці, ну поки що немає можливості підфармити нормально альнаме, а навіть коли буває, то низи, на мою думку, потрібно в першу чергу основним героям пофарбувати низи, тоді можна брати за верхи, адже вони не дають такої сильної прибавки, як нижні артефакти. Шолом, кріт шанс, атака, швидкість, тут плоский захист, був би ще точність або критична шкода, був би ідеальний шолом. Шукав максимально швидкість, також щоб була атака у відсотках. Щит, самий швидший щит, який в мене є на аккаунті. Звісно, опір тут не потрібно, була би критична шкода, було би ідеально, ну але маємо, що маємо. Рукавички суперові, це самі круті рукавички в мене на аккаунті. Критична шкода, пофарбувались у критичну шкоду, також має атаку у відсотках, 3 проки в критичний шанс і має швидкість. Як ви можете побачити, гліфчики тут не максимальні, тобто мого Вуконга можна ще сміло пришвидшувати. Але гліфчики, коли падають з війни фракцій, то вони дуже люблять максимальні гліфи, плюс 1, плюс 2 швидкості давати, і на тому все. Ну просто не йдуть. Я вже забув, коли гліф швидкості прокав на 8 швидкості. Просто забув. У мене навіть на RB не всі проки по 8 гліфи. Вже скільки RB років. А тут зайнявся, ось, можна сказати, недавно зайнявся своїм Вуконгом. Броня на атаку, пофарбував її в атаку у відсотках. Додатково швидкість, можна сказати, 2 проки, того що червона, критична шкода, критичний шанс. Також гліфчик ще не максимальний. Це найкраща броня, що в мене є на аккаунті для ДД, тобто на атаку у відсотках з самими кращими допами. І, друзі, чоботи. Чоботи на швидкість, пофарбував я їх в атаку. Чесно, до кінця не знав, що буду залишати. Вони пофарбувались перший раз у здоров'я, потім у плоску атаку, потім ще в щось фарбувалось. Я вже просто думав, що в що перше попаде, в атаку у відсотках чи у швидкість, в той залишу. Прийшла перша атака, залишив на атаку. Можна сказати, що чобітки ідеальні для ДД, того що мають критичну шкоду, атаку, критичний шанс. Сюди би ще точність і було би просто перфекто те, що потрібно саме для Вуконга. І, друзі, колечко. Колечко я тут обрав із сету збереження для того, щоб забрати 12% швидкості. Досить непогане, два проки у атаку, і з першого разу пофарбувалось також у атаку. Низи в мене повністю, біжутерія в мене повністю пофарбована, того, що пофарбувалось. Тут з першого разу. Далі амулет, я його декілька разів перефарбовував, 3 проки в точність, критична шкода, критична шкода і один прок в атаку. Можна сказати, що ідеальний амулет для Вуконга. Звісно, було би 4 проки в точність, було би краще, ну але таке. Друзі, стяг на атаку, пофарбував я його в точність. Два проки в швидкість, є прок в атаку. Шукав що? Шукав швидкість і шукав прок в атаку. Звісно, може бути по 2 проки буде ідеально, або більше проків у швидкість. Ось такі в мене артефакти. Раніше мій Вуконг був трішки інакший, в нього було 5000 атаки, в нього було 230 десь швидкості і більше ніж 500 точності. Чесно вам скажу, такий Вуконг грав, але мені хотілося зробити його трішки швидшим, зменшити йому точність і збільшити йому швидкість. Того, що дуже часто було так, що мій Вуконг просто вставав, його вбивали і він нічого не встигав зробити. Чого, друзі, давайте повернемось до точності, яку я рекомендую, на мою думку, правильно брати точність. Саме 300. Не більше, але й не менше, ніж 250. Тобто 250-300 сама оптимальна точність для Вуконга. Чому? Чому розказую? Пряма контра Вуконга — це у всіх є скелетик. Мій скелетик, я ним давно не займався, він в мене, ну, такий, який є, такий є, і я йому 600 опору дав. Тобто, пряма контра Вуконга скелетик, саме скелетик, пряма контра його А2. Якщо ви дасте своєму Вуконгові 600 плюс точності, то він вас буде, перше, або не буде бити, друге, буде суперповільний. Я не хотів такого Вуконга робити, і, як на мене, краще його зробити супершвидким.
Такий Вуконг може і пробивати кам'яну шкіру за декілька ходів, того що чекати, поки скелетик походить два рази, дуже довго. Мій Вуконг буде ходити дуже часто, він зможе або пробити його, або просто з А3 перебити його всю команду, або просто почекати, коли кам'яна шкіра сама та й спаде з скелета. Чого мінімум 250 точності? Ось дивіться, я не збирав Вуконгові взагалі опір, 242 опору зібралось. Тобто докинути ще там декілька глівчиків і буде 250. Тобто ворожий умовний якийсь Леоріус може мати 250 точності для того, щоб зняти з нього бонуси, вкрасти і накласти на нього блок бонусів, так, щоб він не накинув на себе невмирання. Потрібно 250, беремо 250 точності. І через то я говорю, що потрібно 300 точності, 250-300. Якщо ми зараз зайдемо на аренку, друзі, аренка рейтинг. Вверх не дивимось, дивимось трошки нижче. Так, вівця, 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 вівця. Кругом вівці, кругом вівці. Так, навіть на ДД Ротус, вівця, Отаман, вівця. Отаман — це той герой, в якого не буде багато опору. Вуконг, вівця. Тобто вівць стало на арені дуже багато. І якщо ми своєму Вуконгу дамо багато точності, багато я маю на увазі там 500 точності, і ми з якоїсь Сіфі захочемо з А3 щось там вкрасти, то з великою ймовірністю, що якщо не за перший раз, то за другий раз Вуконг перетвориться у вівцю, і його швидкість ось ця перетвориться в 150. Тобто, поки Вуконг походить, поки точніше Вуконг під вівцею походить, то ймовірно, що наша команда вже закінчиться. Давайте перейдемо на аренку. Що я хотів ще сказати? На онлайн-аренці я вам його не зможу показати, чого по двох причинах. Перша причина — це те, що онлайн-аренки зараз немає, не головна, я міг через 3 годинки відосик записувати. Але, друзі, є така проблемка, що у мене на аккаунті Вуконг самий противний герой для противника. В мене немає противнішого героя, давайте я вам пул свій покажу. В мене немає противнішого героя аренного, якого буде банити противник. Наприклад, противник бере першим, там зараз люблять Сіфі брати. Я беру Вуконга і беру Харіму. Кого забанить? Понятно, що забанить серед цих двох Вуконга. Далі я візьму умовно Анкору, візьму якусь Ельву і візьму якогось Сталтуса. Із цих всіх героїв самий противний це є Вуконг. І його, якщо я можу взяти, якщо я беру Вуконга, не противник бере, а я собі, то 90% що мені Вуконга банять. Просто. Коли Вуконга не банять, коли є Тарас, Марічка, Нарсес, Анкора, ось ці дві парочки, того, що я тоді можу брати умовного якогось Хеліката, тоді для противника Вуконг не такий страшний, вони там банять Хеліката або банять когось інакшого, кого противніший для їхньої команди. Але дуже часто мені просто не дають Вуконгом грати. І так, Вуконг безкоштовний для всіх, і Вуконг є у противника також. Дуже часто Вуконг зараз перший пік, якщо немає сильніших героїв. У мене сильніших героїв на аккаунті немає. Вуконг зараз самий сильний аренний герой у мене на аккаунті. Немає сильнішого, навіть якщо взяти умовно Ельву чи Анкору, я візьму першим Вуконга. Це однозначно. Зараз, друзі, всім не роздали, всі зробили злиття на Арманза. Це, можна сказати, єдиний ключик, коли я зможу пограти Вуконгом. Я закінчу прокачувати і одягати свого Арманза. Вже я його трішки підробив, декілька боїв ним зіграв. Давайте подивимось на історію. Так. Декілька боїв, ось тут навіть дали з Арманзом зіграти. Ось тут, дивіться, я брав Арманза, забанили Вуконга. Так, ось тут брав Арманза, ну але тут мене просто перещолкав Ротос. Ось тут дали. Я не розумію, чому він залишив і Вуконга, і Арманза. Ну, якось ось так. Тут також був Арманз, противник. Просто противники вже отримали декілька разів тягла від Арманза, і його більше бояться, його більше банять. Тобто Арманз — це такий зараз ключик, що його будуть більше боятися, ніж Вуконга, і коли до мене буде доходити пік, умовно, перший ходить противник, бере собі Сіфі, я беру Вуконга, беру Арманза, зразу два противних герої, і далі розпікується фул команда. Для противника буде Арманз противніший, ніж Вуконг, і тоді я зможу своїм Вуконгом трішки заграти на онлайн-аренці. Давайте щось тут спробуємо знайти. Спробуємо знайти щось тверденьке. Давайте ось сюди нападемо. Нападемо ким? Нападемо двома героями. Нападемо ось так, стандартно, і просто подивимось без бафу атаки, чи зможе шотнути Вуконг ось цю команду. Не знаю, може зараз і получимо тягла, того що тут арбітр і Вуконга зараз зальють.
Ну, але зараз будемо бачити. Тут Вуконг походив просто з автоатаки, без бафу атаки, під щитами і під посиленням б'ємо в Ліліту і не вбиваємо. От дивіться. Б'ємо і не вбиваємо. Іде в камінь? Ні, в камінь не пішов, але дивіться. А3. Вкрали баф атаки і під бафом атаки. Ну, давайте під Х1 зараз подивимось, скільки влетить в мітралку. 345 тисяч. Давайте ще якусь команду знайдемо, обновимо якусь плотненьку, щоб побачити, скільки влетить під бафом атаки. Тут є, але не сказав би, що вона плотненька команда. Ось тут. Плотненька команда, плотненька. Беремо арбітра. Дерба. Беремо арбітра, арбітра в лідери. І зараз просто будемо дивитися на damage, який від А2 піде. Добре, тут всі без шкіри, ми зможемо нормально так зараз роздамажити. Ставимо X1, трішки віддаляємо, даємо А2 в Ліліту. По Ліліту 184, 142 і там я не побачив. 184 по Ліліту влетіло урону. Так, ще на когось. Ще на когось тверденького. Ну, ось тут, ну, це малий, малий рівень, щоб показувати. Давайте ми обновимо. Ось тут тверда команда, але тут немає ДД. Просто подивимось зараз чисто тест, подивимось, як яку ще анкуру взяти. Як буде справлятися скелет. Тут скелет 100% в кам'яній шкірі. Мені цікаво, за скільки ми зможемо зараз знести йому, просто знести йому кам'яну шкіру. Ймовірно, що в нього більше опору, ніж 300. Просто дивимось full скелет. Тут нічого, просто даємо автоатаку. Full скелет, даємо в нього А2. А ні, 300 точності вистачило, щоб перетворити його на вівцю. Також ми дивимось противника: вівця, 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 метеорит. Дуже з великою ймовірністю, ну, перезарядили, а не туди, зараз буде вівцею. Ні, не прокнуло. І скелетик противника уже без шкіри, ймовірно, зараз буде йому кінцева зупинка. Тут у нас автоатака.
Не хоче нікого перезаряджати Анкора, як завжди. У противника перезаряджає, дай Боже. Так, дивимось. Ми зараз будемо бити в скелета з А2 під щитом союзників, під бафом захисту і під щитом. Посилення також є. 29, ну небагато урону влетіло під такими бафами, 29 тисяч влетіло. Так, даємо А3, вівця. Ні, не вівця. Не вівця. Так. Без різниці, в кого даємо, полетить в скелета. Скелет від'їхав, ось дивіться, для чого був жнивець, так? Встав, добив скелета, тепер нам вуконг відкритий, ми зараз можемо сміло в Ліліту давати. Без бафу атаки даємо зараз в Ліліту. Баф Ліліту під бафом захисту, під посиленням щит має. Даємо просто А2. 157 тисяч. 157 по Ліліту. Без бафу атаки. Тут вкрасти ми нічого не вкрадемо, але також під бафом атаки він з А3 досить непогано пробиває. Ну, в принципі, тут ще одна автоатака і все. До побачення. Як ми можемо побачити, Вуконг пробиває навіть скелетів досить непогано. А якщо не проб'є і ваш Вуконг буде без точності, можете просто зачекати і просто пробити вже без кам'яної шкіри. Ось такий мій Вуконг. Талантики, друзі, не знаю, чи показував талантики. Ось такі. Основне в трощення шоломів, коло жорстокості дуже гарний талант. Також вихор смерті і також в підтримку. Точність, точність, далі книжечка того, що в мене сет збереження, і плюс ось цей квапливість. 8 за кожного мертвого союзника. Дуже гарно, того що залишається скелетик і вуконг, плюс 16 швидкості, якщо два герої у вашій команді впали, Вуконг просто буде ресатися як навіжений і давати всім тягла. Напиши в коментарях, чи тобі сподобалась моя збірочка на Вуконга. І якщо ти отримав задоволення від перегляду цього відео, жми вподобайку, підпишись, підтримай український контент і, звісно, зустрінемось у наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.